Добрий день. Виконуємо роботу 2.10. Визначення питомого заряду електрону методом магнетрона. В лабораторну установку входять система соленоїда, вздовж осі якого розташований діодна лампа електронна, блок живлення з вимірювальними приладами. <clears throat> Блок живлення дозволяє регулювати анодну напругу за допомогою потенціометра РП1 і струм соленоїда за допомогою потенціометра РП2. За допомогою універсального вольтметра вимірюватимемо напругу поміж катодом і анодом в нашій діодній лампі, тобто так звану анодну напругу. За навчальним посібником нам спочатку потрібно увімкнути стенд, подати анодну напругу величиною десь 5 вольтів. Регулюємо таким чином, щоб точність напруги була десь у другому знаку після коми. Ну, щось так. Так. При вимірах протягом нашої роботи ми повинні весь час контролювати цю анодну напругу. За допомогою РП2 змінюємо ток через соленоїд, струм через соленоїд і записуємо показники анодного струму. Перед тим, як почати робити вимірювання, перевіримо, а взагалі існує ось та збросова вольтамперна характеристика, яка характерна для магнетронної лампи. Я буду швидко збільшувати напругу, пробачте, струм соленоїда, і подивлюсь, а чи буде зменшуватись скачкоподібно струм до нуля. Струм соленоїда збільшую поступово, з одинаковою швидкістю, і бачу, ось на якійсь ділянці струму соленоїда, струм анода різко падає до нуля. Тобто ми маємо таку збросову характеристику, тому приступимо до поступових вимірювань. І так, струм соленоїда змінює з кроком 5-10 мА, ось таким чином. І при цьому записую показники анодного струму. Цю характеристику ми заносимо в табличку, будуємо графік і за графіком визначаємо критичне значення струму соленоїда, яке використовуємо для знаходження питомого заряду електрона.